Вітаю, друзі! Це канал Максимуза, філософсько-аналітичне психологічне таро. Сьогодні в коментарях прочитала: вітаєте, почули про 47-му бригаду, яка звільнила населений пункт Роботіно. Ми збираємо на дрон, нагадую, для 47-ї бригади. І знаєте, як воно виглядає? Я подивилася те відео, люди плачуть, хлопці звільняють, яке щастя, теж сльози виступають. Буквально коли? Ну, може, день тому. Вчора не розмовляли з містиком з 47-ї бригади, а день тому розмовляла, я дивилася розклад, йому в приват надсилала, я йому казала, Махалово страшне, бачу і якісь внутрішні розборки там в колективі, і бачу, ворог гатить. І башню, і мечі, і смерті, і все. Я це бачу, але я кажу, висота буде взята. Ну, от я говорю, карта переможця. Сьогодні йому дзвоню, пишу, він же ж воює. Пишу, кажу, вас можна привітати. Він каже, ну да, але що трошки вовтузимось, по нами гатять, каже, з батальйону лишилося 33 чоловіка. Гуглю. Батальйон 500 чоловік. Залишилося в живих 33 чоловіка. І коли мені пишуть, ой, ну скільки, ой, устали, да, ми устали, вибачайте, да, шумно в мене, шумно, але спека така, що без відкритого вікна не можу. 33 чоловіка з 500 лишилось. Ціна перемоги, ціна звільнення отих кількох людей. Тобто заради кількох людей, там вже не так багато, я так розумію, в населеному пункті, або так небагато людей показали. Хлопці віддають життя, вони не втомились. І коли в мене запитують в коментарях, Юля, ви коли-небудь відпочиваєте? Ну, хіба вчора в мене не було відео, а так я стараюся по одному, по два щоденно. Ви знаєте, я себе впіймала на думці, що в мене немає ні депресії, ні жаху. Тому що я дуже емпатична людина, все своє оплакування, всі свої переживання я кинула в роботу. Тобто енергія в мене йде в роботу, в роботу, в роботу. Я вночі падаю, але я не маю депресії, я не маю розпачу. Та, ви можете сказати, по мені не гатять. У мене батьки в Україні, у мене квартира в Україні, у мене друзі в Україні, у мене життя в Україні. Тому я щодня працюю, впахую і буду це робити до нашої перемоги. Тепер що я хочу попросити вас? Зараз я зроблю розклад. Звісно, я зроблю розклад на 24 серпня, на День Незалежності України. Подивлюся загальний фон по Україні. Які ми матимемо новини. Хороші, погані, різні. Я хочу вас закликати зараз поставити на паузу, зайти в перший коментар І задонатити на дрон. Ми з вами такі молодці, ми зібрали 240 тисяч гривень. Більше, там вже 242 чи що. Лишилося 140 тисяч. У мене підписників 39 тисяч. І навіть якби я зараз зішкребла всі свої гроші і 10 тисяч задонатила, це би не вирішило проблему. Розумієте? А нас 39. Ну хай не всі, але уявляєте, якби ці 39 тисяч чоловік задонатили 3 гривні, бо коли мені кажуть, немає грошей, 3, 10, 20, хто може, хто скільки може. Ми б вже закрили це питання. Ну і нехай не на День Незалежності в нас вже був дрон. Ну хоча б от я чекаю, дивіться, от сьогодні розмовляю з містиком, ну, в переписці, да? Він каже, ще вовтузимося, ще по нам гатять, чомусь по нас гатять. Я відкриваю суповий набір. Це страшно дивитись. Чесно, я аж матюкнулася. Ну, я сама з собою. Я дивлюсь, бляха, хоч би вижив, ну що це робиться? І так, і так, і так добре, питаю по-інакшому карти, чи піде містик у відпустку, бо чекає відпустку. Каже, аж цілих 10 днів. Цілих 10 днів, каже, зварю борщ нарешті собі зелений. Розумієте? Людина мріє про що? Просто про зелений борщ, про відпустку 10 днів. І от він би як тут пізніше, от там за тиждень-два пішов би в відпустку, ми б назбирали той дрон, він би вже купив, він вже знайшов, де це дешевше. Якщо ви не розумієте, чому так важливо дрон, почитайте, подивіться відео. Зараз іде війна в повітрі, війна дронів, катастрофічна нехватка дронів. Коли ми говоримо про наше керівництво, давайте ми не будемо говорити про наше керівництво. Не одна я говорю. От мені навіть на фабриці передбачень сказали, типу, дали питання, як ми вирішимо от питання з військовим забезпеченням, там, всіма речами необхідними. І я дивлюсь на картах, люди гуртом, потрішки, потрішки, гуртом. Вона каже, щойно до вас дивився майстер. Сказав, я ще сказала докладно таку фразу, спасіння утопаючих, справа рук самих утопаючих. Вона каже, щойно перед вами був майстер, сказав те саме. А я дивлюся відео, це Олена Бюн сказала. От буквально вона подивилась, ми ж не зговорюючись, карти що показують. Я кажу, тому що ми і корупцію подолаємо з вами разом. Розумієте? І як би не було, Київ не зданий за 3 дні саме тому, що наші хлопці військові пішли добровольцями на фронт. І ми захистили нашу країну. І вона ще є, вона жива, вона дихає, вона буде процвітати і відбудовуватися. А ще мені часто приходять або мами на особистий прийом, або дівчата. А чи вийду я заміж? Дівчаточка, женихи ваші на фронті багато. Це справжні мужики, на яких можна і потрібно спертися, яким потрібна буде ваша любов, ваш захист, ваша ніжність. Тож давайте цих женихів підтримаємо.
Бачите, відома 47-ма бригада, ви бачите її роботу, ви чуєте про неї новини. І я от навіть читаю в ваших повідомленнях деяку гордість, причетність до того, що ми вкладаємося разом в перемогу. Ми по копійці, по копійці щось вже назбирали і ще трішки. Тому давайте закриємо вже цей збір. Ну реально, нас багато. Ну, збільшуються у мене підписники, по чуть-чуть, по чуть-чуть теж збільшується. У мене дуже освічені і розумні підписники. Ви знаєте, скільки сотень людей я баню з дурними коментарями, де вони нахабніють, мене опускають, вас опускають в коментарях, які вони розводять срачі в коментарях, а я їх баню. Я навіть не даю їм шансу, я не просто видаляю їхні повідомлення, я їх просто одразу в бан, в бан, в бан. І я дивлюся, які цікаві коментарі, мені цікаво з вами спілкуватись, мені цікаво вас читати. От у нас є, хай невеличкий канал, але от скоро чуть-чуть і буде 40 тисяч. Це нормальний результат, я вважаю, якщо не вкидувати гроші, а просто на своїй роботі завдяки вам, тому що ви коментуєте, тому що ви ставите лайки. Я подивилася статистику, о, я бачу, ви ділитеся моїм відео, мені приємно. Тож, давайте для наших батьків, женихів, хлопців, мами, які чекають внуків і хочуть, будь ласка, зробіть паузу, зайдіть по посиланню і задонатьте на дрон, на нашу пташечку. А зараз я подивлюся для нас усіх, як пройде День Незалежності України. Напевно, пройде по-різному, але ми побачимо всі новини. Вісім пентаклів, імператор, королева мечів, зараз все розкажу. Паж жезлів, минуле, король жезлів, майбутнє. Башня, ну, не йде башня, ви бачите? Скільки я вже розкладів зробила на День Незалежності, не йде башня. Будуть обстрілювати. На дні колоди король кубків, наш президент, якби я є, каже. Як ми впливаємо самі? Сімка пентаклів. Дивіться, ну ладно, давайте по порядочку. Що простір дарує? Простір дарує дрони зверху. Чому нам і важливо на пташку, розумієте? Один дрон розвідника може сотні людей врятувати, наших хлопців-українців. Це ж не просто так, що я саме не місний, ну дайте, подайте. Ні. Ну, це об'єктивна необхідна річ. Наші надії, сподівання, якийсь буде вибір. Результат цього дня. Десятка пентаклів – це населення України. Король мечів – це Залужний, генералітет, четвірка кубків – втрати певні. А давайте ще колесниця і п'яту карту ще. Відкрию зірка.
Ну і на дні колоди так, король кубків, так і лишиться. Ну, що можу сказати? В цей день будуть ремонтні роботи великі, тому що десь щось таке прилітає. В цей день нас імператор не залишить спокою. Так як в мене випадала імператриця, як Росія — це імператор, ну, як правитель, імперія. А зовні, от що приходить до нас зовні. Якось він нас привітає, чи в День Незалежності, чи напередодні, але я думаю, що навіть 24 числа, тому що, ну, ці карти мені не подобаються. Це те, що летить з неба, це те, що влучає в якусь структуру. Що наразі менше? Менше я бачу якихось жертв, раніше мені їх багато показувало. Ну, або карти тут вирішили нас пошкодувати і вже сильно не розстроювати. Або, можливо, якось змінюється історія. У нас будуть певні новини, все-таки хороші, невеличкі, будуть досягнення. Сімка пентаклів – це коли ми бороли, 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 щось вибороли. Про це може бути говорити президент України. Напевно, в онлайн-зверненні, бачите, він навіть не вийшов в мене в розкладі. Хто вийшов в розкладі? Вийшов король мечів. Король мечів – це генерал Залужний, це будь-хто з наших генералів, десятка пентаклів. Він може виступити і, ну, сказати якусь промову. Що там буде? Там будуть новини про звільнені території, про плани, але там, звісно, буде і сум, дуже багато суму. Він сумує взагалі сам. Четвірка кубків, тут ще така історія біля нього. Четвірка кубків – це коли по замкненому колу він не може зробити прорив. Але він його зробить, тому що далі йде колесниця. І от як цікаво, буквально що недавно на каналі дивилися з Вікою Панченкою, все щось не вийде ніяк цей ефір. Бачите, так швидко зараз відбуваються події, новини приходять, що тут як щодня треба дивитися. Ми дивилися, що НАТО не дає F-16. І там дійсно було конкретно поставлене запитання, чи НАТО дасть F-16? Ні, не дасть. Не дасть. Не було поставлено. От чому я кажу, в Таро важливо такі уточнюючі запитання. От як би я говорю, от би сидів військовий експерт поруч і запитував, карти би інакше працювали, не було сказано, а інші можуть дати. Дивіться, який кайф. Це те, що я говорю, що своєю волею, своєю любов'ю до батьківщини, своїм качем, своєю настирливістю ми впливаємо на весь світ. НАТО не дає? Добре. Данія дає. Хто там ще? Напишіть в коментарях, я забула. Ну, я просто бачу, що нам дають з інших точок. А літаки нам неймовірно потрібні. Неймовірно.
Так, що мені ще показали на День Незалежності? Оце король жезлів у мене показаний. Як, це напередодні, це, можливо, навіть день перед, 23, да? І що тут про обстріли говориться? Про обстріли... Ні. Тут мені говорять про якогось мера міста, я не знаю, чи столиці. Буде якийсь наказ стосовно нього наданий. Можливо, це, до речі, з якоїсь звільненої території. Ну, там немає остаточної якоїсь точки. Там є, просто кажуть, що ну, важко, якась територія іде, якась обезсилена, все-таки можуть гатильнути десь в щось біля води. От мені показують, десь щось. І тому там мер виходить. Десь кудись можуть влучити біля води. Є така історія. Добре, подивилася загальний фон, а тепер карти. Скажіть, будь ласка, як нас привітає світ? Чи отримаємо ми якісь такі подарунки? Чи отримуємо все-таки ми якісь хороші новини? Те, що прильоти будуть все одно, будьте обачними, для чого це я говорю? От мені в коментарях написав, виставка зараз іде, а повержених танків, типу розбитої зброї ворога. Тільки ну не вздумайте йти гуляти на ту центральну площу туди в День Незалежності з дітьми. Ну не робіть тих помилок, які ну, з цим драмтеатром в Чернігові. У мене прямо бурення-обурення. Яка виставка? Це що? Ну, таке враження, що як ворог працює. Ну реально треба самообмеження якесь вмикати. Треба мені буде 24 числа вийти в прямий ефір. Можливо, я так запланую. І буду відповідати на ваші запитання. Тільки не по містах, а підготуйте ваші запитання. По містах я зроблю окремо розклад на вересень. Уже. Так, що хорошого ми почуємо? Які новини від світу? Світ, скажи, як ти привітаєш нашу мужню неньку Україну з Днем Незалежності? А, можливо, щось дадуть поставки ППО. Да, для війни. Ну, от королева мечів, війна, десятка мечів, втрати. Ну, світ буде говорити про наші втрати. Я не хочу ту десятку мечів показувати, все одно вона мене не покидає на цей день.
Все одно мене не покидає на цей день. Так, ну, якийсь все-таки, от мені щойно показали, якийсь буде наказ. Ну, дякую, дякую, трішечки порадували, трішечки карти порадували. Дивіться, все-таки буде ще одна якась тактична перемога, буквально як напередодні вночі. Буде ще якийсь результат. От так як ми Роботіно взяли, от ще буде якийсь такий населений пункт, я так думаю, про це буде оголошено. Тут навіть не про світ. Кажуть, світ не порадує, ви себе порадуєте. На себе надійтесь. Дивіться, оце королева мечів. Україна військова. Між нею так іде, бачите, як ритуал, сонячне затемнення типу, як доля, карма. І королева пентаклів. Ну, але біля мирного населення, кажуть, вночі буде тривога. Тривога буде не стихати. Ну, повторюють одне й те саме, по суті. Світ може дати в подарунок засоби ППО, це ми почуємо. Ми про втрати почуємо, ми почуємо про якусь тактичну перемогу. Якийсь вийде закон, все-таки цікавий, по Верховному жрецю вже другий раз виходить, наказ, закон, така новина, яка трішечки допомагає стабілізувати щось, можливо, як для мирного населення. Ну, і імператриця нас привітає. Да, якусь територію. Там буде, знаєте, якийсь такий скандал конкретно на окупованій території. Буде говоритися знову про вибори. Бо кажуть, це повтор ситуації. І, скажімо так, що Росія в цей день буде дуже бла-бла-бла багато говорити і розповідати фейкових новин, багато маніпуляцій, да. Вона по-своєму, ну йолки-палки, вона по-своєму буде святкувати цей день. В тому сенсі, що як святкувати, буде багато говоритися про вибори, ось як воно випадає, бачите? Це як якась територія завжди. От якщо він в оточенні іде, от вона, двійка пентаклів, це, як кажуть, як дві валюти, як дві влади. Маніпуляція йде потужна. Випали разом імператор з імператрицею. Тобто в цей день, я говорю, ну цей день ми будемо в фокусі всього світу і в Росії теж. І вони будуть активно в цей день незалежності проводити свою якусь риторику активно. Вони будуть активно мусірувати, говорити Запорожье, Херсон, Луганск, Донецьк, они нас, нами. Їх ждет хороше будущее. Оце вони будуть про майбутнє говорити. Оце колесо фортуни, це як повтор ситуації. Це вже було, підготовка до референдуму. Ну, день буде дуже насичений емоційно.
А така от історія. Дякую, мої любі, я вас міцно обіймаю. Ще раз прислухайтеся до мене. Давайте все-таки закриємо цей збір. Отак зробимо ух! І закриємо цей збір. І хай наша пташечка працює вже. Бо вона вже в просторі є. Я колись дивилася в розкладі, ми її купимо. Купимо. Хотілося б на свято, хоча б на відпустку містику, щоб він вже купив ту пташку, сфотографувався з нею, ми сказали, у, ми з вами молодці. І зберігаємо таким чином життя своїм рідним хлопцям, нашим мужнім захисникам і женихам для наших дівчат, тому що стільки молодих хлопців гине. Давайте подбаємо про них. І тоді давайте не в депресію впадати, не в істерики впадати, а в дію, дію, діяти, бути проактивними. Знаєте, яка я трусіха? Знаєте, яка я панікерша? Ну, тому і впахую кожен день, щоб ці гнати думки, а то все в роботу. Все, я вас дуже міцно обіймаю. Ми побачимося з вами, надіюсь, 24 серпня в прямому ефірі. Готуйте ваші запитання. Ваша Максимуза. До зустрічі!